Шановні колеги, добрий день. У зв'язку із вакантною посадою ректора Дніпродзержинського державного технічного університету, відповідно до статті 39 Закону України про вищу освіту та відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від 28 лютого 2014 року номер 103-К Міністерством було оголошено конкурс на зайняття посади ректора Дніпродзержинського державного технічного університету. Оголошення про проведення конкурсу на заняття вакантної посади ректора Дніпродзержинського державного технічного університету було опубліковано в газеті «Освіта України» від 10 березня 2014 року номер 10 та розміщено на офіційному сайті Міністерства освіти і науки України. Відповідно до умов оголошеного конкурсу, до участі в ньому допускалися громадяни України, які вільно володіють українською мовою, мають вчене звання професора, науковий ступінь доктора або кандидата наук і стаж науково-педагогічної діяльності не менше ніж 10 років. Особи, які бажали взяти участь в конкурсі, подавали до міністерства наступні документи: заяву на участь в конкурсі, особовий листок з обліку кадрів з фотокарткою, автобіографію, копії документів про вищу освіту, про наукові ступені та вчені звання, завірені у встановленому порядку, ксерокопію паспорта та трудової книжки, список наукових праць і винаходів, також завірений у встановленому порядку, згоду на збір і обробку персональних даних. Строк подання заяв був встановлений один місяць з моменту оголошення та закінчився 10 квітня 2014 року. Відповідно до умов оголошеного конкурсу, до міністерства надійшли документи від одного претендента, від доктора технічних наук, професора Коробочки Олександра Миколайовича. Коробочка Олександр Миколайович, виконуючий обов'язки ректора Дніпродзержинського державного технічного університету. Стаж роботи на посаді 5 років, як виконуючий обов'язки 6 місяців. Народився 01.01.53 року в місті Алі Байрами, на той час Азербайджанська РСР. Освіту здобув вищу, закінчив Дніпродзержинський індустріальний інститут, нині Дніпродзержинський державний технічний університет у 1975 році. Спеціальність за освітою, кваліфікацію здобув технологія машинобудування, металорізальні верстати, інструмент, інженер-механік. Має науковий ступінь доктора технічних наук, вчене звання професора. Вільно володіє українською, російською мовами, англійською зі словником. Має нагороди: нагрудний знак «Відмінник освіти України», грамота Міністерства освіти і науки України, почесна грамота голови обласної ради, відзнака міського голови за заслуги перед містом. Стаж роботи на керівних посадах 17 років.
Міністерство освіти і науки України відповідно до частини 1 статті 39 Закону України про вищу освіту та відповідно до листа міністерства від 22 травня 2014 року номер 1/11-7785 вносить кандидатуру Коробочки Олександра Миколайовича до Вищого колегіального органу громадського самоврядування Дніпродзержинського державного технічного університету для проведення таємного голосування. Рекомендації щодо кандидатури для призначення на посаду ректора Дніпродзержинського державного технічного університету у разі набрання нею не менше 30% голосів від статутного складу конференції під час голосування подати Міністерству освіти і науки України до 29 травня 2014 року разом із протоколами конференції та лічильної комісії. Шановні колеги, я дякую вам за увагу. Бажаю успіху у виборі претендента на посаду ректора університету.
Шановні колеги, шановні делегати конференції трудового колективу, ми з вами працюємо вже багато-багато років. Я в університеті з 1970 року, тому ми з вами проходили різні шляхи від відкриття спершу 9 спеціальностей, і зараз у нас 28 спеціальностей, за якими готуємо фахівців за трьома освітньо-професійними рівнями. Це бакалавр, спеціаліст і магістр. Яка ціль програми на наступні 5 років? По-перше, мета програми – це формування ключових стратегічних напрямів динамічного розвитку університету на основі кращої вітчизняної і зарубіжної практики, базових і перевірених часом національних здобутків і традицій у сфері освіти. Основні завдання програми. Перше. Розвиток університету як навчально-наукового центру безперервної системи освіти у відповідності до світових стандартів на базі сучасних освітніх, інноваційних та інформаційно-комунікаційних технологій. По-друге, оптимізація навчального процесу у відповідності до сучасних принципів і вимог нормативно-законодавчих актів України та світових стандартів, постійне оновлення напрямів, змісту і форм організації навчання. Розвиток сучасної гнучкої і ефективної системи технічного та оперативного управління університетом в цілому, його структурними підрозділами, зокрема, оптимізація структури з метою розвитку його навчально-наукового, матеріально-технічного і культурного потенціалу, укріплення та розширення взаємозв'язків з потенційними працедавцями з питань покращення змістової та практичної складової підготовки майбутніх фахівців, організації практик та працевлаштування.
В освітній діяльності це підвищення якості навчального процесу, забезпечення її відповідності світовим стандартам, постійне оновлення напрямів, змісту і форм організації навчання відповідно до динаміки національного та світових ринків праці, забезпечення високого рівня підготовки випускників усіх спеціальностей відповідно до чинних державних стандартів за рахунок, перше, формування кадрового потенціалу та його розвитку. А це забезпечення протягом 5 років формування якісного складу науково-педагогічних працівників у сфері науки, освіти і інноватики за рахунок доведення їх кількості до 250 докторів і кандидатів наук, і їх загальної частки у кадровому складі випускових кафедр до 80%. Оптимізація навчального навантаження викладачів і створення комфортних умов для активної наукової, науково-методичної роботи. Ви всі зараз чекаєте змін до аудиторного навантаження, чекає і ректорат, чекає планово-фінансовий відділ. Я думаю, що скоро це питання вирішиться і наша мета, як кажуть, мати 600 годин не більше аудиторного навантаження, я думаю, вона скоро вже здійсниться. Надання максимальної допомоги молодим викладачам, випускникам аспірантури і докторантури у реалізації їх наукового потенціалу та завершенні захисті дисертаційних робот, формування контингенту студентів, забезпечення координації дій структурних підрозділів, органів студентського самоврядування та загального інформаційного супроводження для професійної орієнтації потенційних вступників на програми підготовки бакалаврів, магістрів, аспірантів та курси перепідготовки підвищення кваліфікації. Підготовка інформаційних матеріалів про університет, факультети, кафедри і напрями та спеціальності підготовки у вигляді буклетів, стендів, мультимедійних та документальних фільмів, статей в газетах, виступів по радіо і телебаченню. Досвід з вами у нас накопичений досить великий і суттєвий. Наукові дослідження та інноваційна діяльність. По-перше, це зосередження наукової діяльності на пріоритетних напрямках розвитку науки і техніки, розробка нових ресурсозбережних технологій в енергетиці та промисловості, речовини матеріалів, створення ефективних методів і засобів захисту навколишнього природного середовища, розробку перспективних інформаційних технологій, впровадження новітніх технологій виробництва необхідної продукції та забезпечення її необхідної якості у відповідності до світових стандартів, розвиток міжнародного співробітництва. Ви знаєте, що ми на останній вченій раді і позаминулій вченій раді обговорювали наші здобутки в міжнародній діяльності, і ми з вами вже працюємо в рамках програми європейських проєктів. По-перше, це проєкт КТУ «Сектор передачі знань» від обміну інженерно-підприємницькими інноваціями до розробки міждисциплінарних навчальних планів європейської програми «Темпус». І вже ця програма у нас працює, вона розпочала, і перший звіт ми вже з вами Засвідчили, одобрили, як кажуть, ухвалили на минулій вченій раді. Проект «ІРНЕТ» – міжнародна дослідницька мережа з вивчення та розробки нових інструментів та методів удосконалення педагогічної науки в галузі інформаційно-комунікаційних технологій, електронного навчання та міжкультурних компетентностей у контексті сьомої рамкової програми Європейського Союзу. Розвиток соціальної сфери – це концентрація матеріальних, фінансових і культурних ресурсів з метою поліпшення соціального захисту студентів, викладачів і співробітників, покращення їх фінансових, матеріально-технічних та побутових умов роботи на навчання. Хочу підкреслити, що за звітній період не все було зроблено, що планувалося. В цьому є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Мене особисто і команду, яка працювала зі мною, є за що критикувати, але я хочу вірити, що нашими загальними зусиллями ми піднімемо авторитет нашого університету на більш високий рівень. Представлена програма пропонує розвиток усіх напрямів життя університету, але здійснити її можна тільки спільними активними творчими зусиллями всього нашого колективу університету, від студента до професора, від лаборанта до ректора, діючи як єдина команда. Це підтверджують і підсумки нашої діяльності за минулі роки. Дякую за увагу.
Учитывая то, что в ВУЗе я работаю полсотни лет, и помню, как Александр Николаевич был первокурсником, и как он уже второй раз идет в ректоры. Я буду предлагать вам, как человек, знающий эту работу и знающий хорошо Александра Николаевича, я предлагаю избрать его на этот срок еще раз. И я надеюсь, что вы не ошибетесь, что мы будем работать, по крайней мере, не хуже, чем мы работали, а будем работать, дадим ему наказ, чтобы мы работали лучше. Добрый путь, Александр Николаевич.
Олександр Миколайович 44 роки працює в університеті. Студент, інженер, старший інженер, МНС, СНС, асистент, доцент, декан, завідувач кафедри, проректор з навчальної роботи, ректор. Тобто він особисто був, як кажуть, в шкурі кожного з нас. І на всіх посадах працював з повною віддачею сил, а не просто займав місце.
Ректор – профессия творческая. И поэтому в заключение хочу сказать о личных качествах Александра Николаевича. Я уверен, что все мы знаем его как человека с открытым сердцем и высоких моральных принципов, как умелого организатора системы управления и жизнедеятельности нашего университета, как талантливого ученого, умеющего объединять образование, науку и инновации.
Вот что я от себя могу сказать про него. Этот человек готов выслушать все наши идеи, все наши предложения, помочь советом, где советом, где даже делом, и всегда рад нас видеть у себя в кабинете.
Лично Александр Николаевич является лучшим кандидатом для нашего университета.
И хочу сказать, что быть ректором — это не просто тяжело, это очень тяжело. Я очень благодарен, что у нас есть такой человек, который взял на себя этот крест.
До бюлетнів таємного голосування з виборів кандидата на посаду ректора Дніпродзержинського державного технічного університету було внесено кандидатуру Коробочки Олександра Миколайовича. Видано бюлетнів для таємного голосування 198. При розкритті скриньки виявилося 197 бюлетнів, 197. З них визначено як недійсні 3 бюлетні. При підрахунку голосів виявлено такі результати. За кандидатуру Коробочки Олександра Миколайовича 188, проти 6, недійсні 3. Таким чином, відповідно до статті 39 Закону України про вищу освіту від 17.02.2002 року до списку рекомендованих кандидатів на посаду ректора Дніпродзержинського державного технічного університету включено кандидатуру Коробочки Олександра Миколайовича. Підписи: голова лічильної комісії, секретар лічильної комісії і всі члени лічильної комісії. Протокол номер 2.
Конференція трудового колективу Дніпродзержинського державного технічного університету ухвалила рекомендувати Міністерству освіти і науки України <clears throat> на вакантну посаду ректора Дніпродзержинського державного технічного університету доктора технічних наук професора Коробочку Олександра Миколайовича. Рішення прийнято одноголосно. Зауважень щодо проведення конференції трудового колективу, в тому числі таємного голосування від делегатів конференції, претендента та присутнього представника Міністерства освіти і науки України Дніпродзержинської <clears throat> міської ради не надійшло.
Не надійшло, Да, не було.
Письмово. І підписи поставлять головуючий конференції трудового колективу Губарєв, секретар конференції трудового колективу Орлова.
Действительно, в моей жизни, в общем-то, сегодня был очень волнительный день. Спасибо за поддержку. Я очень рад, у меня мороз по коже о том, что мы действительно единая команда. Единая. Спасибо вам, дорогие. Ну и впереди у нас очень-очень много дел.